Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Напружена робота парламенту в останні дні цього року триває. Сьогодні про її особливості ми говоримо з народним депутатом України Володимиром Мельниченком. Доброго дня, пане Володимире.
Добрий день, вітаю всіх наших глядачів, сто дев'яносто третій виборчий округ. Наша передача проходить Велике свято. Хочу привітати всіх, всіх католиків з Великим святом, Різдвом Христовим, католичним.
Дякуємо. Давайте перше питання. Чому так складно все ж таки триває бюджетний процес? З одного боку, зовсім нещодавно коаліція висловила повну довіру новому складу уряду, з іншого, чи не кожна його ініціатива натикається на шалений опір народних депутатів?
От, ну, треба сказати, що бюджетний процес, він ніколи не йшов просто і ніколи не йшов легко. Часто е, навіть були, були такі випадки, що депутати приймали бюджет тридцять першого числа, і ми пам'ятаємо, коли країна працювала в ручному режимі і в новому році без бюджету входила. І сьогодні треба сказати, що довіра до уряду є, більшість в Раді є, але треба сказати відверто, що ті зміни до закону, які ми розглядали перед тим, як прийняти бюджет, їх приймати було просто, це, це було, скажімо, це, це не, не, не можна було робити, тому що ці зміни, якщо говорити від, відверто, це якщо б ми, ми, ми б проголосували ті зміни, які виніс уряд вчора в залу, це привело би до нового Майдану. Ви бачили, що, що це і е, зняття пільг з чорнобильців, зняття пільг з афганців, зняття пільг з дітей, закриття шкіл, лі, лікарень.
Вчителі, вчителів реально
І я не знаю, хто готовив цей, ці зміни ці до, до цих законів, але вчора було чітко сказано, що якщо говорити відверто, то, то я би, якби була моя воля, вчора сказали чітко, що тих, хто готовив ці, ці закони, треба знімати з посад. Тому що це антидержавні закони, і це, ну, ну, ну ви знаєте, скільки можна раз робити одні і ті ж самі помилки. Ми пам'ятаємо, коли, коли уряд Азарова виносив в залі закони, коли підносили шини, коли перекривали це дороги, потім ті закони від, відзивалися. Сьогодні знов та ж сама ситуація. Люди, уряд дає в Раду закони, ви бачите, вже біля, біля Верховної Ради збираються люди, людям це не подобається. Я як мажоритарний депутат, в мене, скажімо, червоний телефон, дзвонять люди із мого округу, дзвонять люди із Западної України, з інших регіонів. І чітко, і чітко говорять, якщо ви проголосуєте за ці закони, ми після свят збираємось і приїжджаємо в Київ. І сьогодні радує те, знаєте, що і дивує, що якщо рік-два тому назад ми приймали закони, і мало хто в цьому, хто в цьому розбирався, і люди це приймали як постфактум, то, то сьогодні люди настільки, скажімо, змінилися і, і, і розуміють, що ми ще не встигли проголосувати, а вже люди стоять під Верховною Радою і вже дзвонять і просять: шановні саме депутати, не робіть, не приймайте саме ці закони, буде біда.
розуміють.
І це радує, і треба сказати, що і радує позиція залу. Ви бачили, що вчора не було такого, що всі Під, саме дали всі, всі висказували свою думку, хоча в різних фракціях були різні позиції, і були позиції, які співпадали, і чітко були, було прийнято рішення, що по цим законам голосуємо за. Але коли ці закони почали розглядати в залі, ви, ви бачили, що депутати і від блоку Порошенка, і від «Самопомочі», і від партії, і від Радикальної партії, і від інших партій висказали свою, свою позицію, а найбільш чітка позиція – це голосування депутатів. Ці закони не прийшли. І я вірю, що ці закони не прийдуть.
Сам текст державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, він вже кілька днів на руках у депутатів, ви вже встигли із ним ознайомитися. Які от головні тенденції намірів уряду на наступний рік?
Ну, ви знаєте, що е, я в таких приватних розмовах е, якби висказав свою думку, що те, що я побачив і те, що я прочитав, то е, нащо нам, нам стільки міністрів і прем'єр-міністр, і, і такий великий уряд, і такий, скажімо, великий апарат. В бюджеті чітко йде така лінія, що скоротити, обрізати, забрати. Я не бачив в бюджеті, допустимо, щоб де, де заробити, а тільки, ще раз говорю, забрати пільги, скоротити, скажімо, там чиновників, знизити або не підвищити заробітні плати і таке інше. Я розумію, що нелегкий час, що в державі іде, іде війна, що в нас, що ми, ми всі переживаємо і економічний спад, але, чесно кажучи, за той бюджет, який був в першому, в першому, кажу, в першому екземплярі прийшов в Раду, за нього голосувати було, це, це, це було, ну, скажімо, м'яко кажучи, неправильно. Якщо б ми б проголосували за той бюджет і до зміни до цих законів, ми б мали б дуже і дуже великі проблеми, це м'яко кажучи.
Сьогодні ви для себе вже визначили, чи будете голосувати за, за останній текст бюджету?
Коли я прочитаю, коли ми зможемо прийняти закони, які необхідні для того, щоб перейти до бюджету, а це декілька десятків законів, які вчора розглядалися в залі, більшість з яких законів була повернена в уряд на допрацювання, а допрацювання, це, м'яко кажучи, ці закони навіть після доопрацювання, я не впевнений, що вони знайдуть підтримку в залі. Тільки після цього ми зможемо перейти до бюджету. І коли я побачу бюджет, коли я з ним ознайомлюся, якщо я розумію, що треба затягувати пояси, я зрозумію, але я буду голосувати за, за бюджет, коли в першу чергу затягнуть пояси багаті. Коли я, я побачу, що йде, що реально є, є позиція по боротьбі з корупцією, і будуть затягувати пояси не, не тільки прості українці, а люди, а наші олігархи, люди е, вище середнього класу і навіть люди середнього класу.
Ви говорите про як мінімум п'ятнадцять законопроєктів, що в, називаються бюджетним пакетом. Деякі з них вже були проголосовані, деякі повернуті в уряд. Що вчора народні депутати все ж таки в чому об'єдналися та проголосували? І от які зміни до податкового кодексу?
Депутати об'єдналися, скажімо, в одному, що е, ми розуміємо, що, ще раз, ситуація непроста, ситуація нелегка для нашої держави, але ми не можемо голосувати за ті закони, які е, внесуть нестабільність і нема навіть розуміння в людей, що, а внесуть збурення. Депутати, я як депутат-мажоритарщик, може, там, допустим, ті, що прийшли по, по спискам партійним, може, може ті депутати, у них може інша позиція, хоча я спілкувався із депутатами, скажімо, які прийшли по партійним спискам, вони теж це, це розуміють, і е, депутати не будуть голосувати за ті закони, які не принесуть стабільність в нашу державу, які не принесуть спокій, які не принесуть, які не, не отримають розуміння в суспільстві. Ми за ці, за ці закони голосувати не будемо.
А те, що було проголосовано вчора, це лише перше читання, тобто ще будуть протягом цих днів дороблятися ці закони і остаточно ще на наступній, на наступній сесії ці закони будуть прийматися, так?
Це був компроміс між парламентом і між урядом. Якщо чесно, то багато з цих законів це як компроміс, їх депутати відправили на доопрацювання. А якщо говорити відверто, деякі закони, із них навіть більше половини, треба відправляти не на доопрацювання, а просто знімати і розробляти нові.
Ваше ставлення до таких найбільш бурхливої реакції у суспільстві спричинили три законопроекти, які, по суті, легалізують гральний бізнес. От чи можна таким чином наповнювати бюджет, ваше ставлення?
Ну, знаєте, мені було трохи смішно, коли прем'єр-міністр сказав, що ті, хто не голосують за гральний бізнес, за закон, то вони кришують нелегальні казино і зали гральних автоматів, які процвітають в нашій державі. Це трохи, скажімо, виглядало смішно, коли сидів, сидів міністр внутрішніх справ, коли сиділи інші міністри, і виникає, виникає питання, а що, ми не бачимо депутати, чи не бачить міліція, що, що працюють зали під, під виглядом лотерей різних і так інше, і казино працює.
По суті, якого робота це і є?
Це, це, це трошки було смішно. І якщо говорити відверто, цей закон потрібен. Цей закон потрібен, тому що е, хочемо цього ми чи не хочемо.
На постійній основі, чи це потреба оцього часу складного?
Ні, це, цей закон, це треба, щоб це, ну, як ви розумієте, це закон, який повинен знайти розуміння між всіма е, фракціями в парламенті. Як сказав Соболєв, що це треба зібрати представників від Блока Порошенка, Самопомічі, від, е, від Радикальної партії, від опозиційного блоку, від, від, від депутатських груп, створити групу і не вносити з голосу. Ми, ми розуміємо, що за цим законом стоять мільярдні, мільярдні, скажімо, обороти в гривнях. В гривнях. Це так, це десь це більше, це, це, скажімо, додатково надходження в бюджет більше двохсот мільйонів доларів, якщо говорити в доларах, а, а можливо більше. Це дуже великі кошти, ці кошти, ці кошти вони крутяться в нашій державі, ці, ці кошти вони знаходяться, як кажуть, в тіні. І сьогодні треба приймати закон, але це треба сісти, не лобірувати. Що так зал зреагував? Ну, тому що всі депутати розуміють, що той, хто з голоса підняв саме це питання, то всі були впевнені на дев'яносто відсотків, що хтось десь зайшов, десь з кимось щось вирішив, і тут хтось вдруг з голоса рішив прийняти закон. Всі розуміють, що цей закон потрібен, і я думаю, що е, і я прийму участь в тому, щоб займатися розробкою цього, саме цього закону. Цей закон треба приймати, тому що цей закон дасть можливість ще раз наповнювати бюджет і вивести з тіні те, що працює і без цього закону.
Ще один суперечливий закон, який вже ухвалено, я маю на увазі розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони. От самі депутати дуже різні погляди на це, від узурпації влади та посилення вертикалі президента до потребам, до потреб все ж таки військового часу. От як ви ставитеся до цього?
Ну, я би сказав так, що е, Турчинов е, – це людина, яка пройшла Майдан. Турчинов і президент, і, і, віце, і, і прем'єр-міністр, і інші, і інші, скажімо, високопосадовці, вони чітко розуміють, що е, про ніяку узурпацію влади сьогодні говорити неможливо. Е, в результаті Революції Гідності змінилася держава, змінилися ми. І сьогодні ніхто не буде терпіти ніяку узурпацію влади. Букву закону і дотримання законів – так. Сьогодні є великий попит саме в суспільстві на, на те, щоб був порядок, щоб була, була законність, але ця законність повинна бути не, не тільки для, для простих громадян. Ця законність повинна, закон повинен діяти від президента до, до простого, скажімо, громадянина. І е, якщо, якщо чесно кажучи, цей закон приймати, це суперечливий закон, суперечливий закон. Є різні погляди. Е, Я цікавився про цей закон, мені показали документи, що висновки і інститутів, і різних юридичних груп, що це законно, що це можна було приймати. Але я скажу так, що це колегіальний орган, в якому не один Турчинов. Це, це є позиція президента, це рішення президента. Це була позиція президента, щоб прийняти, прийняти цей закон і підсилити, скажімо, ес ен бе о. І е, я ще раз кажу, що ті чиновники, і Турчинов, і президент, і прем'єр-міністр, вони розуміють і повинні чітко розуміти, що сьогодні в Україні ніякої узурпації, ніяких нових, те, що ми пережили при старій владі, вже бути неможливо. Народ цього терпіти не буде. Якщо народ побачить, що йде, йде повернення до старих часів, Зметуть всіх, зметуть і, і секретаря, і зметуть і прем'єр-міністра, і всіх, і всіх остальних чиновників. Це всі повинні чітко розуміти.
Але найбільше нарікань от від депутатів, які намагалися блокувати це рішення, блокувати трибуну, було лише до однієї норми – це підзвітність чи підконтрольність голові Радбезу антикорупційного бюро. Навіщо нам створювати потужне антикорупційне бюро, яке зможе контролювати Рада національної безпеки та оборони? Як ви до цього ставитеся?
Я ставлю негативно ставлю до цього. Я вважаю, що антикорупційне бюро – це повинен бути незалежний орган. Він буде формуватися, ви знаєте, представники від президенту, від, від, від парламенту.
Від парламенту вже визначення.
Да, вже визначились, вони будуть приймати рішення, це буде на конкурсній основі, буде вибраний, вибраний голова, скажімо, цього, цього бюро. І моя тверда позиція, що це бюро повинно бути незалежне, воно повинно бути, воно повинно бути підконтрольне парламенту і, і я так вважаю, не підконтрольне, а підзвітне парламенту. А підконтрольне воно, воно повинно бути нікому. Це орган, який повинен, скажімо, незважаючи на, на посади, незважаючи на, на звання і лиця, приймати законні рішення, вичищати нашу державу від корупції, тому що сьогодні сама велика наша проблема в нашій державі – це є корупція.
До роботи саме коаліції. Ви сказали, що ви відчуваєте її все ж таки єдність та підтримку уряду, але от така позиція трьох політичних сил, відверто о, критикуюча уряд, чи не назріває внутрішня опозиція в самій коаліції? Які настрої?
Ви знаєте, це демократія. Ми просто всі привикли, що якщо коаліція, це всі одобрям і всі піднімають руки. Вчора перший, я, я не можу сказати, що я старожил в нашому парламенті, але, знаєте, звучить депутат уже другого скликання. Хоча я був депутатом, ви знаєте, та рада пропрацювала два роки, але е, я скажу відверто, що я вчора перший раз, я перший раз, ну, я коли перший день прийшов в Раду, коли ми прийняли присягу, мені ця рада, скажімо, я побачив якось, ну, знаєте, так, всі прийшли, ще, ще, ще не знали, що робити, як робити. Ну, багато нових людей, багато нових лиць і, і багато нових людей. Але вчора перший раз я відчув і побачив, що Рада запрацювала, що депутати мають свою, свою позицію. І мене радує, відверто кажучи, що і в блокі Петра Порошенка, і, і в Радикальній партії, і в Самопомічі, і в Народному фронті була е, позиція депутатів, яка відрізнялася від позиції, скажімо, е, керівників фракції. Вчора парламент перший раз запрацював, от, скажімо так, ви знаєте, от, в, в парламенті появилося, появилося повітря. От появилося, я, я відчув, що, що, що депутати е, мають свою позицію, що вони відстоюють свою позицію. Я спілкувався з депутатами, які до десяти годин вечора, е, перед цим комітети працювали до десяти годин вечора. І депутати відстоювали свої позиції і своє бачення цих законів. І мене вчора, чесно кажучи, дуже порадувала робота парламенту, що не було такого, що от коаліція, значить, уряд викинув закон чи там в Раду, всі за. Ні, ви бачили, що була позиція Радикальної партії.
Дійсно, вся країна бачила в прямому ефірі, як в самому парламенті.
Да, і побачили, і я, і я вважаю, що вчора країна іменно побачила живий діючий парламент і депутатів, які реально відстоювали і свою позицію, і позицію тих, хто їх вибирав.
Опозиція, справжня конструктивна опозиція в парламенті є?
Ви знаєте, що е, ну, опозиційний блок називає себе, що, що вони є опозиція. Але е, я бачу, що в цьому парламенті е, буде опозиція, ну, назвати опозицію це, скажімо так, ну, якби буде своя думка, своя думка до, е, хтось буде в опозиції до, до цього закону, хтось буде в опозиції до іншого закону. Є в нас опозиція, яка критикує, яка, е, яка вказує на недоліки влади, вона є, і в опозиційному блокі, ви знаєте, професійні люди, які попрацювали на різних посадах, які е, добре розбираються і в економіці, і в політиці. Але я бачу, що, е, чесно кажучи, що навіть в самій, в самій коаліції, як ви кажете, є опозиція, ви, ви бачите, що є позиція Лещенка, є позиція Найєма, є позиція багатьох інших депутатів, яка йде в розріз, часто в розріз керівництву фракцій. І ці люди будуть, це буде така, з одної сторони, опозиційний блок буде опозицією до влади в цілому, але багато народних депутатів сьогодні нема такого, щоб всіх там заганяли десь під, як кажуть раніше, що прийняли рішення, хоча сьогодні теж є такі моменти, що е, давайте, от якщо фракція прийняла рішення, навіть якщо у вас є друга думка, ви повинні підтримувати, скажімо, лінію фракції. Але, чесно кажучи, бачучи депутатів, які прийшли в Раду, я не вірю, що ці депутати, маючи свою, свою позицію, вони будуть підстраюватися під, під позицію фракції. І це радує, і парламент, я думаю, буде працювати. Він вчора ожив і, і показав, от ви, ви теж відчули, да? Що, що, що вчора ми, ми побачили, я це відчув зсередини,
Ну, чи відчувалося те, що рішення приймаються не десь в кулуарах, а що вони безпосередньо тут, тому що депутати сперечаються?
да, приймалися, приймалися, були в комітетах, десь, десь вирішили, десь домовились, десь не домовилися. Ці дискусії принеслися, принеслися в зал, і ви бачили, що, що є позиція, парламент живий, парламент працює, і депутати відстоюють свою позицію.
Найбільш таким об'єднавчим е, рішенням за останні дні було скасування позаблокового статусу України. Ви за це рішення голосували, і що це означає для країни?
Я голосував, да, так, я голосував про те, що скасувати позаблоковий статус. Це теж рішення неоднозначне, неоднозначне. Якщо підходити, якщо підходити аналітично із експертної, скажімо, позиції, а не з політичної, тут є більш політичне рішення, більш це, як, знаєте, як ми декларуємо, що ми Ми відмовилися від того, що ми не, не будемо вступати в якісь блоки. Ми е, декларуємо політично, що ми настроєні працювати з НАТО, що ми рухаємося в Євросоюз. Це більш політичний сигнал, і ви бачили, що е, на цю, на, як, як відреагував НАТО, як від, від, відреагував Євросоюз на цю, е, на, на цю подію, де було, е, я бач, я, я читав е, висказування одного з чиновників НАТО, який сказав, що е, поки ми не вирішимо питання знов з Кримом, поки ми не вирішимо питання з Донбасом, про ніякий вступ в НАТО в нас, якоби в нас немає, не може йти мова. Але з другої сторони було сказано, що дорога для нас від, відкрита, що ми повинні зробити реформи, ми повинні перестроїти економіку, ми повинні побороти корупцію, ми повинні перейти на стандарти Євросоюзу і стандарти НАТО, і що двері для НАТО для нас відкриті. І сьогодні радує те, що, що ми для НАТО є одним із перших союзників, які вони, з яким вони готові працювати, готові підтримувати. І, чесно кажучи, що я би хотів, щоб наша держава була в НАТО. Я би хотів. Але я чітко розумію, що між, як між бажаннями і, і дією, і вступом в НАТО дуже і дуже багато роботи. І дай Бог, щоб ми мали сили, щоб ми мали розум, щоб ми це зуміли зробити, і щоб ми через декілька років встало питання про те, що ми будемо проводити референдум, і кінцеву точку в цьому питанні поставить не Верховна Рада, кінцеву точку в цьому питанні поставить тільки наш український народ. Якщо буде проведений референдум, якщо ми зможемо виконати всі умови, якщо буде проведений референдум, якщо люди проголосують і побачать, скажуть, що ми хочемо НАТО, я думаю, що так воно і буде.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Володимир Мельниченко. Залишайтеся із парламентським і далі.